Вітаю, в ефірі програми «Інтерв'ю». Мене звати Олександр Васильєв, і сьогодні у мене в гостях громадська діячка, письменниця, поборниця української мови Лариса Ніцой.
Лариса Ніцой – українська письменниця, педагог, громадська діячка. Ініціаторка щорічного круглого столу «Книга на захисті дитячої душі», присвяченого Міжнародному дню захисту дітей за участі високих посадовців, письменників, діячів культури та освіти. Ініціаторка святкування в Україні Всесвітнього дня письменника. Лариса Ніцой – одна з найактивніших поборниць української мови. Входить до Координаційної ради при Міністерстві культури з застосування української мови в усіх сферах життя. Брала участь в написанні законопроекту про мову.
Вітаю вас, пані Ларисо, дякую, що прийшли. Ну, от, останнім часом вас дуже активно запрошують на інтерв'ю, на різноманітні телеефіри, беруть у вас коментарі щодо тих чи інших мовних питань. І особливо відомою ви стали, ну, після тієї скандальної історії з касиркою, яка відмовилася вас обслуговувати українською, ви тоді ж бурнули в неї рештою, копійками. Друга така також скандальна історія – це в дитячій лікарні Охматдит, де ви обурилися, що малюнки на стінах в Охматдиті підписані не українською, це імена рибок були, а російською мовами, мовою. І зрештою ви, до речі, домоглися, наскільки я знаю, того, щоб ці імена рибок переписали на російську. Так? І я це до чого? Зокрема, саме, саме через таку, десь, можна сказати, радикальну вашу реакцію на російську мову, і ви самі про це знаєте, вас вже називають Іриною Фаріон два. Ви про це писали у себе в Фейсбуці. Як вам, до речі, таке порівняння?
Для початку можна я вам задам питання?
Звичайно.
Ви мене чого запросили?
Ну, мовні питання обговорити, звичайно.
От я, чого, я чому питаю?
І, і... Так.
Називаючи мене Фаріон два, мене ще називають проектом Кремля, агентом Ф С Б.
От такого я не чув.
І, та, і, і що, чому я, до чого я веду своє питання, і ще, що дивіться, її запрошують активно на телебачення.
Угу.
Значить, за цим хтось стоїть. Значить, вона проплачена. То я хочу у вас тепер заплатити.
Ну, мені ніхто не платив. Мені ніхто не платив і не потрібно.
Хто вам заплатив, що ви мене сюди запросили? Тому що у мене немає на це відповіді людям, які мене питають, хто там за вас платить. То я...
І тим не менш, я вас запросив, тому що ви е, цікава гостя для мене особисто, я думаю, для наших телеглядачів.
Бо мені про це невідомо, я хотіла вас запитати.
Але все ж таки запитання було про те, як вам таке порівняння?
Е, я пані Ірину Фаріон поважаю.
Колись я піддалася на е, спецпроект. Я вважаю, що це Москва зробила проти неї спецпроект. Е, вдалий дуже спецпроект, як технології працюють на людях. Е, зробивши все для того, щоб українці відчули до неї відразу, щоб українці не сприймали, що вона говорить саме через оцю емоцію, через відразу, десь вихопивши якісь е, уривки з того, що вона говорить. А вона дійсно, вона дуже рішуча, вона прямолінійна, вона що думає, те й каже, вона не думає, що вона зараз на камері, вона не грає, вона щира. Але дуже часто її слова подаються під іншим соусом, ніж вона насправді має. Це перше. І друге, е, ну, дійсно, в неї така манера, вона, ну, різка, і я її сприймаю такою, як вона є, тому що я її сприймала так, як всі.
Ну, ви десь е, е, схожа на неї в цьому, у, у своїх висловлюваннях.
А колись я потім, а колись я, я думаю, я думаю, що ні.
Це добре чи погано, напевно, судити не мені.
Я думаю, що ми зовсім різні. І слово «радикальна» до мене я взагалі, ну, не розумію, я не радикальна. Я коли людина, ну, але я хочу завершити, коли я пішла до...
Угу.
А потім колись мене зацікавило, я була на одному літературному форумі, співпало так, що моя зустріч була е, після неї, вона була в цій залі, в неї була зустріч, а після неї моя зустріч. Я думаю, ну, піду, по-перше, подивлюсь, що це за така та, не хочу називати цим словом, що ми про неї думаємо. Заодно буду знати, як вона це все. І я пішла на цю зустріч, і я просто вийшла з зали після зустрічі з нею настільки приголомшеною. Це настільки інтелектуальна, начитана, правдолюбна людина. Вона настільки сприймає тонко гумор, вона настільки швидко реагує на, на, на якісь виклики, вона миттєво від... Ну, тобто, і люди, мене найбільше що здивувало, люди в залі, вона будить.
Так.
Тому проти неї була оця вся машина запущена, вона будить людей, і тому моя думка про неї абсолютно змінилася, вона про неї позитивна.
Зрозуміло. І, угу. І все ж таки,
Про радикальність мою. Коли людина, коли ви будете вимагати своїх законних прав, яких вам не дають, це радикально?
ну, дивлячись, яким способом, якими методами я буду вимагати.
А якщо ви виходите, ви купили, давайте побутовий рівень. Ви купили біля будинку місце для машини своєї. От воно ваше.
Угу, угу.
І всі повинні знати, що воно ваше. Ви приходите, сусід поставив машину. Ви йому кажете, ви йому кажете, ви йому кажете раз, ви йому кажете раз, два, три, і ви йому про це кажете тридцять років.
Ну, я не, ну, я, ну, я не буду йому бити обличчя, розумієте? Що він би мені не відповів, забігаючи наперед?
тридцять років ви йому про це кажете.
Але в ту касирку, яку ви жбурнули копійками, ви ж не до неї особисто тридцять років зверталися.
тридцять років, ви уявляєте собі?
Розумієте?
Це перше.
Це вже питання її особистої, там, його, її особистого виховання.
По-друге, добре, добре, чотири рази. Якщо ви чотири рази приїжджаєте, а на вашому місці стоїть, я касирці говорила е, чотири рази. Це перше. По-друге, ваше слово «бити» і жбурнути сердито копійки здачу.
Ні, бити це я, це я про себе. Я кажу, що я, я б не бив обличчя водієві, який поставив машину на моє місце.
А, і ж це трошки різні речі. Так, це трошки, це трошки різні речі.
Пані Лариса, я, я не, в жодному разі не засуджую вас. І, в принципі, я не, не хочу мусолити цю тему. Про неї вже говорили е, сто разів.
<laughs> Це добре.
Зовсім про інше сьогодні буде розмова, якщо дозволите, так? Е, давайте завершимо з...
Ну, так. Ні, я якраз би хотіла, щоб це було про інше, тому що насправді у нас в країні зріє катастрофа гуманітарна.
Так, звичайно, це вже згоден, сто відсотків. Щоб завершити тему з Іриною Фаріон, мені особисто, я думаю, нашим глядачам також буде цікаво, ось як ви прокоментуєте ту скандальну ситуацію з пані Іриною Фаріон у львівському дитячому садочку. Давайте подивимося фрагмент відео, просто щоб нагадати нашим телеглядачам, і я хочу вашу реакцію почути. Прошу.
Добре.
Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися. Якщо серед вас є Наталочка, то вона в жодному випадку не Наташа. Ви ж в таких красивих оді... вишиванках одягнені. Це знак того, що ви маленькі українці, з яких обов'язково колись будуть великі українці.
Ну от якщо е, хлопчика звати е, не Петрик, а Петя, е, каже пані Ірина Фаріон, ах, е, то це не український хлопчик, і він мав би звідси забратися. Ну, тобто, це не вирвано з контексту, так, ну, в принципі, ми...
Ні, це просто ваше трактування.
Ні-ні, це її слова, слова, це її слова, які ми почули, тобто, так.
Тому що, так, тому що, по-перше, а давайте подивимось на цю ситуацію з іншого боку.
Угу.
Цей Петя, хлопчик, став тільки після того Петєю, бо до цього у нас були Петрики. Коли батьків цих Петриків розстріляли, вивезли, а в їхні хати, на їхні іграшки, на їхні теплі постільки привезли Петь. І тому вони стали наші теж Петями. Давайте подивимось на це з історичної точки зору. Це перше. Друге. У мене завжди таке питання виникає. Чому пані Ірина Фаріон в садочку з дітками, у яких є батьки, так говорить, і жоден з батьків не висловив своє незадоволення, жоден з батьків не подав на неї в суд, а це обговорюють абсолютно сторонні люди, наприклад, ми з вами.
Дивіться, за вашою логікою, мене назва...
Яким це боком стосується?
Мене назвали е, не Сашко, а Саша. Так вже склалося. Мені треба забратися звідси?
Ні, я так не вважаю, що вам кудись треба забратися, але я не чула, що пані Ірина вам робила такі закиди.
Ну, не мені особисто, але я ж, слідуючи цій логіці, чи, чи не так?
Ну так мені здається, що... Ну, я думаю, що не так. Але я думаю, що вона мала на увазі, що нам треба вертатися до свого коріння. Що нам треба вертатися це через імена, через освіту, через запровадження в нашій лексиці не російських слів, а питомо українських, які насильно вилучили, насильно викреслили. Тому що репресували, давайте знову ж таки згадаємо, репресували не тільки людей в тридцяті роки, репресували й слова. Ви знаєте, що є словник репресованих слів?
Не знаю.
Так от, пані Ірина це все знає, і вона говорить про це з вершини своїх знань. А ми цього не читали, не знаємо і дуже дивуємося з її слів.
Ну, то я тому і запитав вас.
Але коли дізна... так, але коли дізнаємося, починаєш теж дивитися на це з іншого точ... з іншої точки зору, що це мало.
Почули вас, і також, коли в Україні ось піднімається мовне питання, то одразу лунає контраргумент, точніше контраргументи на кшталт «це не на часі, мовне питання розколює країну, і це взагалі не найголовніша проблема в Україні». От у нас є кілька коментарів такого контексту. Послухаємо, і ви відреагуєте. Прошу.
Якщо, якщо не прямо, а опосередковано будуть механізми дискримінації російської мови, мова, на якій розмовляє, за даними соціологів, не менше третини населення України, це теж буде помилка. І, і це буде використано, знов-таки, російською пропагандою, російськими спецслужбами.
Є три сфери, в які, які потрібно поменше втручатися політикам. Це сфера церковних відносин, це історія і мова. У нас же ж деякі депутати дуже хочуть з кавалерійського наскоку вирішувати питання, які мають вирішувати десятиліттями, через кілька поколінь. От, е, в результаті це призводить лише до непоправних наслідків, до розколу суспільства, до протистояння в суспільстві.
Отже, пані Ларисо, якою буде ваша відповідь ось на такі коментарі?
Я вважаю, що мова – це першочергове питання усіх політик, усіх країн. Тому відділяти його від політики дуже хочеться, але не вийде, тому що мова – це взагалі існування країни.
Економіки, да? А от,
Нема мови, нема народу, нема цієї держави. Є якась інша держава, є якийсь інший народ.
ну, зрозуміло, але пан Козьма-Бондаренко, напевно, має на увазі, я перепрошую, що там от буде, наприклад, дивитися нас якась пенсіонерка, яка там ледве виживає, і вона подумає, можливо, що ну, дайте мені грошей, дайте мені на хліб.
Тому мова... А при чому тут мова?
Ну от першочерговість.
Який зв'язок?
Я до, до чого? До того, що, що є першочерговим. Чи навіть не я, а експерти.
Добре, якщо це пенсіон... Добре, добре, є пенсіонерка, яка ледве виживає. Їй дали грошей, що змінилося в мові? Їй не дали грошей, що змінилося в мові? Це абсолютно незалежних два процеси. Це як зірки на небі і вода в морі.
Тут прозвучали слова про дискримінацію. А що це означає дискримінація російської мови? Поки що на сьогодні у нас є дискримінація української мови, тому що переважна більшість телебачення російською мовою, переважна розмови людей на вулицях і кругом у містах – це російською звучать мовою. У школах навчання російською мовою, дуже багато шкіл вивчає російську мову. Мені, наприклад, особисто не зрозуміло, з якою метою. Чому ми не вивчаємо, бо російська мова – це така сама узбецька мова, таджицька мова, вірменська мова. Чому ми ці мови так не вивчаємо і не поставили на такий рівень, як російську мову? Мені це не зрозуміло, бо це ж Україна, це не Росія. А, то почекайте, тобто російськомовні проти української мови, проти мови цієї країни і проти народу, чи як? Як це зрозуміти?
Я також хотів би, щоб ви коротко прокоментували також скандальну ситуацію з висловлюваннями Олега Скрипки, який сказав, що треба створити мовне гетто. Ну, зрозумієте, це історії, які обговорюються в суспільстві, на які треба давати відповіді.
Добре, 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 добре.
І ось Олег Скрипка, як відомо, заявив, що треба створити мовне гетто для тих українців, які не спроможні вивчити українську мову. Давайте зараз послухаємо цей аудіозапис короткий, він потрапив в інтернет, і після прокоментуємо. Прошу.
А дві е, є причини, чому ми не хочемо вчити е, українську мову. Одна – низький ай к'ю, дебіли. Ну, низький ай к'ю – це дебіли. Так, ну люди дебіли. Ну, якщо вони дебіли, хай вони пройдуть комісію, що в них низький ай к'ю, і тоді ми звільнимо від цього, від цього складного обов'язку вивчити, вивчити державну мову. Вони просто не здібні. Тоді зробити гетто, люди не здібні, просто вони не здібні. І от там, там є, от, і ми будемо їм допомагати як волонтери.
Ну, хоч хотілося б почути ваш коментар з цього приводу.
Ну, по-перше, давайте зазначимо. Цей <clears throat> випадок зі Скрипкою – це теж величезна маніпуляція, як з Іриною Фаріон. Тому що Скрипка про це говорив, скажімо так, давно.
Давно студентам на якійсь зустрічі, наскільки я знаю, і хтось його там записав на мобілку.
Ні, ну, я там, я не знаю, я не знаю, наскільки давно, але це було.
Угу. Угу.
Але це було колись. Коли цей відбувся викид в ЗМІ? Для того, щоб погасити пожежу з Дорном. Дорн дав, ви знаєте, інтерв'ю mm-hmm. і висловився, почав відгороджуватися від АТО, що він там десь комусь допомагав, і взагалі, що це менший брат посварився з старшим братом. Ну і величезна хвиля обурення виникла в українців. Звісно, треба було гасити цю пожежу технологам, які проти українського, які збурилася хвиля знову на ґрунті російської мови. Треба було це гасити, і вони швиденько Кидають в скрипку, скрипку зі своїми висловлюваннями і дуже вміло, маніпулятивно переключають всю увагу українськості уже на висловлювання Скрипки, і на гетто, і на мовні питання. Тобто нами наскільки вміло маніпулюють, це роблять такі професіонали найвищого рівня, це точно.
Ну, можливо, можливо. Але так можна, знаєте, по такій логіці, пані Ларисо, будь-який фейл, так би мовити, отакого характеру, називати маніпуляцією, там, провокацією.
Як можна... Чому він з'явився саме після Дорна? Під час Дорна. Чому він з'явився саме під час Дорна, а не тоді, коли Скрипка...
А можливо, це співпадіння? Можливо ж, ні?
Ну, тіште себе такою думкою, тому що фокус удався, ми всі переключилися на Скрипку і обговорюємо зараз з вами не Дорна, хоча його, що його там обговорювати, нещасна людина, а, заробітчанин. А, а, а обговорюємо Скрипку, і, і, і це важливе питання. Тепер з приводу гетто. А, в жодній країні світу меншини, меншини не ведуть себе так, як в Україні.
Да, тим не менш, він це сказав. Він це сказав.
Вони не дозволяють собі не вчити мову держави, в якій живуть. Вони просто там не житимуть. Їм просто ніхто не дасть громадянства, вони просто нікуди не підуть на роботу без знання мови. І якщо вони там будуть виступати проти мови, то це означає, що вони приїхали і виступають проти цього народу, який живе в цій країні, і взагалі проти цієї країни, бо це мова цієї країни. Ніхто не відважується цього зробити, тільки в Україні меншини, які не хочуть вчити мову, які виступають проти корінного народу, бо корінний народ – це українці в Україні. Є у нас іще корінний народ, кримські татари, але зараз ми ж говоримо не про їхню мову, а саме про нашу, правда? Так от той, хто виступає проти мови, проти українців, проти України і не хоче вчити, але хоче тут далі жити, хоче і далі диктувати, хоче і далі качати права.
У нас є також коментар правозахисника Бориса Захарова, просто щоб завершити цю тему зі Скрипкою. І він нам коментував е, ці висловлювання про мовне гетто, і несподівано він згадав, пані Ларисо, і про вас.
Угу.
Давайте послухаємо і прокоментуємо.
Правда?
Прошу.
Цікаво.
Ну, такі заяви Скрипки чи поведінка Ніцой, є така пані, яка влаштовує в сфері послуг щоразу скандали і так далі. Вони не слугують об'єднанню суспільства і не вирішують проблему мови взагалі. Проблема набагато складніша, набагато глибша, і так і простими рішеннями її не вирішиш. Більше того, обмежувальними діями її так само не вирішиш. Треба заохочувати.
Ну от така позиція. Питання української мови не вирішиш обмежувальними діями, а треба заохочувати, каже правозахисник Борис Захаров.
Ну, по-перше, дивіться, як у нас в Україні знову поставлене питання. Всі українці, які вимагають, щоб з ними розмовляли українською мовою, вони в своїй країні, вони повинні виправдовуватися.
От ми всі українці повинні виправдовуватися, чому ми хочемо в своїй країні чути свою мову. Це така глибоченна дискримінація саме українського народу, так не повинно бути. Обурення повинне бути якраз тими людьми, хто не хоче вчити українську мову, хто проти української мови, відповідно проти цього народу і проти цієї країни, бо не можна сприймати країну окремо від української мови.
Ну, а ви б хотіли, щоб ті люди, які зараз не розмовляють українською, заговорили українською?
Однак ми, однак ми,
У мене от таке запитання. Хотіли б, щоб ці люди заговорили зрештою? Ну, це ж добре було б.
якщо вони на роботі,
Та будь-де, в принципі.
ні, для мене це не принципово.
Чому?
Якщо вони на роботі і вони мені надають послуги, вони повинні мене обслужити українською мовою. Якщо вони мені послуги не надають, а користуються там своєю мовою, своїми потребами, нехай своєю мовою розмовляють. Я вас е, теж закликаю припинити цькувати українців, намагаючись, всіх журналістів, намагаючись ем, довести ситуацію до абсурду, що українці в своїй країні повинні виправдовуватися за своє бажання чути мову у відповідь в сфері обслуговування, на телебаченні, на телебаченні.
Мене? Це, це каже правозахисник, не я. Це кажуть політичні експерти, пані Лариса.
Ну, так, добре.
Це ж я ж не, не придумав.
Але чомусь у вас підібрані, немає жодної, немає жодної, е...
Ну, це я спеціально це підібрав, ясна річ, щоб це, це опоненти до вас, пані Лариса. Ну, це звичайно.
добре. Але ж складається таке враження у всього, е, у всіх людей, які будуть дивитися цей ефір, що всі правозахисники на боці мови меншин, і всі журналісти на боці мови меншин, а українка знову повинна сидіти і виправдовуватися.
В жодному разі, ну. В жодному разі. Ну, ви, пані Лариса, ви в студії, у вас тут е, карт-бланш.
Добре, у мене карт-бланш, так от, у нас катастрофа назріває, поглиблюється все для того, щоб дискримінувати українців. На нас випробували два законопроекти про квоти на радіо, про квоти на телебачення, де сімдесят п'ять відсотків немає в принципі. Так що оті одинадцять годин, якщо виключити все оте, що туди ще входить російською мовою, то це десь залишається годин максимум вісім. А від двадцяти чотирьох добових годин вісім – це третя частина. Якщо третя частина ефіру буде українською, це буде гарно, зато ми кричимо про дискримінацію меншин. Де, в якій країні, поясніть мені, мовлення телебачення ведеться іншою мовою, ніж державною? Ну немає такого ніде, ну зрозумійте. Є м- передачі спеціально для меншин, є виключно їхньою мовою передачі транслюються. Але щоб усе мовлення було або третина, тільки третина відведена під державну мову, ну це просто глум якийсь, розумієте? Але на нас ці два законопроекти випробували. З телевізора журналісти, не розібравшись, розказали, що це круто. Показали цитати політиків, це круто, народ рішив, що це справді круто і повірив.
А нема там чому вірить. Там немає українського. Там його дуже мало, точніше, воно є, але його дуже мало. І це не круто.
Зрозуміло. Ну і на завершення у нас бліц. Коротко, якщо можна, прошу вас давати відповідь.
Так.
От як ви вважаєте, чи може вважатися справжнім українцем, патріотом України той українець, громадянин України, який прожив все життя в Україні, але так і не спромігся вивчити української мови?
Так. Ну, нехай вчить, тому що мова і країна – це нероздільні речі. Не можна любити цю країну і не любити її мову. Так не буває. Тоді ти лю...
То чи можна його назвати справжнім українцем і патріотом, таку людину, на вашу думку?
Він може бути громадянином України, але чи до кінця він патріот, я не розумію. Ні. Тому що ну, не можна любити країну і не любити її мову. Якщо він не любить її мову, то це значить, що він щось любить інше в цій країні.
Ну, Скрипка таких людей назвав, до речі, дебілами в тому аудіозаписі.
Ні, я їх так не називаю. Я їх називаю просто людьми, які розколюють країну.
Зрозуміло. І як би ви охарактеризували тих людей, які розмовляють на суржику?
Нічого страшного. Треба прагнути, звісно, до кращої мови, але у нас така є тенденція, що і той, хто розмовляє суржиком, його треба обов'язково зацькувати, розказати. Давайте брати приклад з поляків. Хтось тільки одне слово сказав польською мовою, всі «Ой, молодець! Ой!» і, і всі хвалять. Давайте хвалити один одного за українську мову.
А от з ким би ви ніколи не сіли за один стіл?
З тими, хто зраджував мене.
І останнє запитання, як до письменниці, яку б книжку ви порадили прочитати кожному українцеві?
Мою?
Ну, на...
<laughs> Чи я порадила б усім.
Можете назвати і вашу, і взагалі.
Читайте, читайте, будь ласка, по-перше, мої книжки, тому що я насправді вчителька, я насправді дуже добра і лагідна людина, незалежно від того, як це все подано в ефірі. В ефірі, в ефірі не вашої, не вашої передачі, а в ефірі в усьому просторі, в ефірному України, що це така радикальна, от навіть ви ж почали нашу зустріч, що я радикальна.
Ви хочете сказати, що ми... Але тим не менш, пані Лариса, а якщо чесно, це ж, можливо, і добре, на вас звертають увагу, вам дають ефіри і вам дають слово.
Не знаю, я не хочу такої, ні, я не хочу такої уваги, я хочу далі сидіти у себе на дачі, писати добрі лагідні книжечки, які дуже люблять, до речі, діти, які, до речі, дуже...
Після перемоги.
Я б хотіла, щоб це хтось зробив інший, насправді, щоб політики були на своєму місці. Я не ходила ні в яку Верховну Раду, не смикала ніяких депутатів, не смикала громадськість, яка нас теж зрадила, я вважаю, тому що вони захищають зараз інтереси депутатів, а не наші інтереси. А я б сиділа в цей час, писала добрі історії про собачок, про зайчиків, про котиків. І ці історії люблять дітки. Ви самі можете випробувати, якщо ви не вірите, раді експерименту, прочитайте своїй дитинці.
Ну, я, до речі, придбав вашу книжку вже після завершення запису цього інтерв'ю.
<laughs> Дякую.
Попрошу вас підписати цю книжку.
Дякую.
Дякую вам. І все ж таки, яку книжку ви порадили прочитати кожному українцеві?
Кожному українцеві, що б я порадила так швиденько? Та, мабуть, все-таки Якусь свіжу історію, якусь нову, новий погляд, тому що це приходить інше усвідомлення нас. Нам про нас весь час брехали. У нас про нас неправильна думка. Ми дуже древній народ, з дуже древньою мовою, яка була ще до нашої ери. Але нам розказали зовсім інші речі. Нам розказали всякі міфи про братів, про різні там слов'янські народи і нашу мову.
Зрозуміло.
Тому сучасну історію, але, ну так, авторів сучасних.
Сучасну історію.
Кого з авторів? Та тих самих братів Капранових можна, наприклад, почитати. У них є ілюстрована гарна історія в коміксах.
Угу. Добре. На цьому ставимо крапку. Дякую вам дуже, пані Ларисо, за те, що знайшли час на це інтерв'ю.
Дякую, що запросили.
Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Інтерв'ю» була письменниця, громадська діячка Лариса Ніцой. Дякую, що нас дивилися. Дякую.